Ви знаєте, з одного боку виникли певні обставини якби додаткового самостійного заробляння коштів. Єдине, що в цьому плані, ви знаєте, в нинішній період реформ, змін навантажувати наше населення податком на майно, ну, було б у вищій мірі безвідповідальним. І тому цей податок ми ним не скористалися, як, до речі, більшість громад України. А от акцизний збір 5-відсотковий, він достатньо потужно наповнив міські бюджети. Правда, є негативний момент з точки зору, що бюджет розвитку як такий у містах перестав існувати за великим рахунком, тому що з нього забрано єдиний податок і переведено в загальне надходження до бюджету. У нас є нібито фінансовий ресурс за підсумками півроку, але індексація, вона практично з'їдає те, що ми додатково заробили. Ще якби індексацію виплачувати тим бюджетним установам, яким опікується міський бюджет, було б зрозуміло. Але є дві структури. Це заклади освіти і заклади медицини. Структури, які працюють по цільовій субвенції державній, тобто ті делеговані так звані повноваження. І якщо сплатити всю індексацію, а судячи по поведінці Кабінету міністрів, вони все-таки хочуть перекласти ці навантаження на міські бюджети, то на розвиток території практично коштів не залишається. Тому, якщо вже процес децентралізації і економічної самостійності як основного станового хребта суспільства повинен бути, то тоді треба чітко і визначати. От тут фінанси, а от те, що за рахунок цих фінансів повинно утримуватися. Бо розпочався фінансовий рік і почалось додаткові. Спортивні товариства позакривались на рівні держави, міські бюджети візьміть. Железнодорожні лікарні на рівні держави закрилися, місцеві бюджети візьміть. Про індексацію я вже сказав. На дороги практично взагалі немає коштів, тобто знову з міського бюджету. То тоді треба чітко визначити правила. Бо якщо аргументувати одне, а фактично юридично затверджувати інше, то це не є той елемент самостійності і реальної децентралізації, про яку так довго мріє країна, а тим більше про яку так довго ще вели розмову.